Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні покажу класний рецепт приготування глазурі для пасок на желатині. Цей варіант ідеально підійде тим, хто не хоче готувати глазур із сирого білка. До того ж така глазур не розкришується, не липне до рук і нею можна покривати товстим шаром. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. В піалу всипте чайну ложку желатину і додайте дві столові ложки води. Розмішайте і залиште желатин набухати на десять хвилин. Тим часом в невелику каструльку всипте сто п'ятдесят грамів цукрової пудри і додайте дві столові ложки холодної води. Розмішайте і поставте на повільний вогонь. Часто помішуючи, доведіть майже до кипіння. Одразу ж перелийте цукрову масу в миску для збивання і додайте желатин. Добре розмішайте, желатин легко розійдеться. Тепер починайте збивати міксером спочатку повільно і поступово пришвидшуйте. Ви побачите, як маса із жовто-коричневої поступово ставатиме сніжно-білою. Чим добре ви збиватимете, тим густішою ставатиме глазур. Готовою глазур'ю потрібно одразу покривати паски, бо вона швидко застигає. Повністю вона висохне і перестане липнути до рук через дві-три години. Обов'язково спробуйте приготувати глазур для пасок на желатині і діліться відгуками. Смачного!